А може, все-таки це якісь внутрішні розбірки, а можливо, там, не знаю, якісь пограбувати хотіли. Ну, слухайте, якщо ГУР рапортувала, то сумнівів бути не повинно, що це була цілеспрямована акція на знищення саме цієї людини.
Угу.
Що, ну зараз буде питання, що це нам дає? По-перше, немає висококваліфікованої людини, яка може керувати цим літаком. Так, його можна замінити, але це важко. Таких людей багато в Росії теж не є. Це не танкісти, яких можна набирати, це не піхота. Я завжди кажу, це не те, що, наприклад, людина все життя була пекарем, а потім, ой, піду, мабуть, в стратегічну авіацію, ну давай, я піду. Тобто це таке настільки закрите екосередовище пілотів, як і матросів-підводників. Вони або всі один одного знають, або максимум через одне рукостискання. І я впевнений, що ця новина про знищення цього пілота просто розлетілася моментально через безліч часових поясів Російської Федерації.